Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні на корекцію до мене прийшли ось ці ручки. Це руки моєї постійної клієнтки. Тож приступаємо до роботи. Першим етапом в нашій роботі це зняття. Знімаю фрезером Marathon 3 Champion, і на даному моменті відео у мене керамічна фреза кукурузка з синім прапорцем. Знімаю покриття і відразу вкорочую довжину, тому що запит клієнтки на короткі нігтики. Це свої натуральні нігті. Цей пальчик показує вам точно така сама фреза кукурузка, але твердосплавна, теж з синім прапорцем. Знімаємо повністю покриття і вкорочуємо. Покриття знімаю, як зазвичай, по стандартній схемі. Вона працює в будь-яких випадках, отже, серединою фрези знімаємо середину нігтика. Потім задом фрези знімаємо праву сторону на вільному краї. І носиком знімаємо вже всі важкодоступні місця. Довжину вкорочуємо теж серединкою фрези, при тому потрібно добре фіксувати пальчик. Повторюю, знімаємо середину гель-лаку з нігтика серединою, задом фрези знімаємо праву сторону з вільного краю і носиком фрези біля бокових валиків та біля кутикули. Другим етапом після зняття це є момент відштовхування кутикул. Я завжди це роблю перед опилом нігтєвої пластини, тому що важливо в гель-лаковій системі забрати блиск з натуральної нігтєвої пластини. Тобто там, де вже відріс гель-лак, де не було гель-лаку, там у нас натуральна нігтєва пластинка і верхній ось цей дорсальний шар нам потрібно заматувати, зашліфувати і трошечки підняти лусочки нашого нігтя. Значить, форму опилюю по формі квадрат з круглими кінцями. <laughs> Вже часто клієнтки називають круглий квадрат. Зовсім не логічно, ну але спочатку на всіх п'яти пальчиках я підпилюю торець. Пилку ставлю під кутом 90 градусів, перпендикулярно до нігтєвої пластини. Потім з лівого боку опрацьовую поверхню нігтика, потім з правого боку постійно контролюю, щоб не порізати клієнтку. Повторюю знову, бо вже говорила в попередніх відео. Зараз на відео ви бачите файл від Staleks на клеючій основі. Мені не дуже ці файли подобаються, Вони дуже гострі і ними легко можна поранити клієнта. У мене вже таке було в роботі. Я користувалась різними файлами на клеючій основі від Staleks, від Wonderfile. І зрозуміла, що мені найбільше в роботі подобаються файли, які одягаються на пряму пилочку або на шпатель. Я в своїй роботі зазвичай використовую шпатель, тому що таким чином можу віддати клієнтці пилочку. Разом файлик і ось цей шпатель одноразовий. Значить, пропрацьовую ліву сторону, праву сторону, забираю ще колір, тому що колір забрала не до кінця, дуже обережно пропрацьовуємо ділянку біля кутикули, тому що пам'ятаємо, що пилочкою можемо поранити клієнта, тому цю ділянку пропрацьовуємо акуратно. Бажано все робити в одному напрямку. Якщо ви йдете пилочкою зліва направо, то ви так і пропрацьовуєте зліва направо. Це важливо. Я роблю такі трохи хаотичні рухи, пробую це виправити, працюю над цим, але робити хаотичні рухи в опилі є неправильним, тому що ми маємо підняти, власне, лусочки нашої нігтєвої пластини для того, щоб добре пішла склейка натурального нігтя з штучним матеріалом, тобто базою. Якщо ми будемо робити хаотичні рухи, пилочкою йорзати на одному місці зліва направо, то ми таким чином будемо плюс-мінус полірувати нашу нігтєву пластину. Так, абсурдно, бо грубий досить абразив 180 грит, але повірте, воно не такий має ефект, коли ви будете працювати з одного боку на інший бік. Пам'ятайте, зліва направо, або справа наліво, або пропрацьовуєте одну сторону нігтика зліва направо до половинки, а потім справа наліво до половинки. А далі етапом у нас є це оброблення кутикули.
Четвертим
Я в своїй роботі в 90% випадків використовую комбінований манікюр. За допомогою фрези полум'я 21 діаметр або 23 діаметр з червоним прапорцем. Дуже люблю цей процес, власне, коли ось весь птеригій розлітається на різні сторони. Отже, як ми робимо підняття кутикули і забирання птеригію? Йдемо від середини до лівого бокового синуса та до лівого бокового валика, тобто пропрацьовуємо відразу всі 10 пальчиків, ну, в мене на відео 5, але ви пропрацьовуєте всі 10 пальчиків одну сторону від середини кутикули до лівого бокового валика. Все пропрацьовуємо на форварді, лише після того переключаємося на реверс.
Я дуже часто струшую пензликом пилюку. Це забирає дуже багато часу. Як оптимізувати час роботи, все-таки не використовувати так часто пензлик. Я шуркаю тим пензликом дуже багато разів, і, відповідно, час роботи подовжується. Можна це все зробити, обробити 5 пальчиків, витерти пил. А взагалі в ідеалі обробити на форварді всі 10 пальчиків, струсити пил пензличком, щіточкою для пилюки, тоді переключити на реверс, пропрацювати все на реверсі і знов струсити пилюку пензликом. Але це лише тоді, коли ви вже, профі, просто профі в комбінованому манікюрі. І так, я переключила на реверс. З середини кутикули сходимо до правого бокового синуса та до правого бокового валика. Працюємо лише носиком фрези, не тиснемо на ніготь. Далі ми проходимо від лівого бокового валика до правого бокового валика. Ще раз, від лівого бокового валика по всій кутикулі і до правого бокового валика. Дуже обережно пильнуйте ділянки синусів. Далі я наношу ремувер. Це рідко, і я таким займаюся, але на деяких ручках, тут в клієнтки досить така жирненька кутикула, я наношу ремувер після фрези. Нанесла ремувер, тепер апельсиновою паличкою щищаю залишки птеригію. Мені просто чому подобається ремувер? Тому що після ремувера манікюр такий, там мало пилу, і він реально набагато чистіший. Але не для всіх клієнток підійде ремувер. Вологою серветкою антибактеріальною витираю ремувер і знежирюю добре нігтєву пластинку. Далі переходимо до зрізу. Власне, комбінований манікюр. Чому він комбінований? Тому що він комбінує в собі кілька технік. Ми попрацювали фрезою, ми дали ремувер, як в класичному манікюрі. І тепер забираємо кутикулу щипчиками, кусачками, нашкірницями, хто як називає. Мені дуже подобається кутикула даної клієнтки, вона така жирненька, така смачненька, якщо так можна сказати, от, і дуже гарно зрізається. Отже, зрізаю кутикулу від бокового синуса, чуть-чуть нижче опускаюся правого бокового синуса і одною ковбаскою переходжу до лівого синуса. Тоді вивертаю трошечки пальчик клієнтки і забираю всі залишки сухої огрубілої шкіри, мертвої шкіри з лівого бокового валика, а тоді з правого. Ще раз.
Від правого бокового синуса чуть-чуть опускаюсь нижче, ніж боковий синус, до лівого бокового синуса, а тоді з лівого бокового валика забираю всю шкіру і відрізаю повністю кутикулу ковбаскою. І вже коли зрізала ковбаску, переходжу до правого бокового валика. Не у всіх клієнток потрібно зрізати шкіру на бокових валиках. Тобто це теж потрібно пам'ятати. В даної клієнтки, подивіться, багато шкіри є, багато кутикули і такої ороговілої шкіри, яку потрібно забрати. Але є дуже ніжні руки, коли ви заберете отак на бокових валиках, там вже можуть бути дуже неприємні почуття. Відчуття, перепрошую. Далі пилочку забираю ось ці такі ніби спідничку натурального нігтика, яка залишилась після опилу. Потім дезінфікуємо і знежирюємо нігтьову пластину, кутикулу, все обробляємо. У мене на відео серветки з паперових рушників білих і АХД 2000. Все витерла. Далі наносимо стандартно дегідратор. Дуже класна річ, я б вам рекомендувала її мати в своєму арсеналі. Дегідратор наносимо на всю нігтьову пластину. Його функція – підсушити нігтьову пластину. Далі я використовую Ультрабонд. Ультрабонд – це безкислотний праймер. Його наносимо повністю на цілу нігтьову пластину. Він відіграє роль двохстороннього скотчу між натуральною нігтьовою пластиною та між штучним матеріалом бази. Далі етап бази. Наносимо рабер-базу. Оскільки у нас далі буде камуфлююча база, тому рабер-базу ми наносимо тоненьким втираючим шаром. Шар має бути не товстий, але і не занадто тонкий. Пам'ятайте, інструкція. Кожна база має інструкцію, і ви маєте її сушити стільки часу, скільки на інструкції написано, тому що в подальшому, коли база не просохне, вона має дуже агресивні в собі речовини, і вони можуть негативно впливати на нігтьову пластину вашої клієнтки, вашого клієнта. Тому, будь ласка, за тим стежте. Ну і далі переходимо до камуфлюючої бази. Якщо ви звернули увагу, можливо, вам знайомі баночки всі на відео, у мене в даному відео використані всі матеріали від торгової марки ДНК. Дегідратор, ультрабонд, рабер-база та камуфлююча база. Отже, відштовхуємо кутикулу апельсиновою паличкою або пушером, тоненьким шаром наносимо камуфлюючу базу на цілу нігтьову пластинку. А потім вже беремо собі каплю і розподіляємо нашу кавер-базу по всій нігтьовій пластині.
Найбільше зазвичай потрібно матеріалу біля кутикули, там, де вже відріс наш натуральний нігтик. Бажано згладжувати, забирати всю підложку з попереднього покриття, щоб не було дуже великої сходинки. Ну, скажу вам чесно, мені не завжди так виходить, тому приходиться в подальшому в покритті дуже багато працювати. Отже, вирівнюємо нашу нігтьову пластинку не товстим шаром, ловимо блік і ставимо в лампу на просушування. Переходимо далі. Клієнтка має дуже гарні нігті, от подивіться, особливо середній, мізинчик, безіменний, чуть-чуть коротший в неї вказівний, а так всі нігтики у неї досить таку мають довгу видовжену нігтьову пластину, тому ми вкорочимо їх майже в ноль. Залишається, звичайно, трошки довжини, тому що у клієнтки дуже виражений гіпоніхій. Через гіпоніхій ми не можемо вкоротити прям так з пучкою наш нігтик. Знову ж таки, наносимо камуфлюючу базу тоненьким шаром, потім даємо невеличку кульку біля кутикули і розподіляємо по нігтьовій пластині. Я розподіляю собі це все тоненьким пензликом. Можна, звичайно, робити це пензликом з флакончика, але я все-таки більше люблю тоненький пензлик. Обов'язково перевертаємо ручку клієнта, дивимося, ловимо блік і сушимо це все в лампі. Ну а далі дизайн. Дизайн клієнтка вибрала французький манікюр. Значить, для французького манікюру я обрала білий гель-лак від торгової марки Anvie. Він дуже пігментований і ось такий крутесний просто пензлик від торгової марки Лукум. Це найтонший їхній пензлик. Якщо малювати цим пензликом тонкі лінії, то він трошечки загрубий, бажано його обрізати ще по колу. Якось знімлю для вас відео, обов'язково знімлю, як я обстригаю свої пензлики для тоненьких ліній. Але ось конкретно цей пензлик я не обстригала, тому що він для французького просто суперовий. Як я малюю французький, дівчата? Французький я малюю на око. Є, звичайно, схема. Я спочатку пропрацьовую, іду від одного вусика до середини з лівого боку, а потім малюю інший вусик з правого боку і вже ось заповнюю, власне, сам французький. Можна це все робити по схемі.
Але дуже часто дівчата махають головою в процесі, коли ти малюєш френч, вона товчеться, крутиться, клацає свої смски, тому радила би вам не напрягатись з того приводу. І в кінці топ. Завершуємо нашу роботу топом, глянцевим від торгової марки, знову ж таки, ДНК, без липкого шару. Топ без липкого шару значно вкоротить вам час роботи. Ну і, звичайно, збереже грошики у вашому кошельку, тому що не потрібно буде докупляти додаткових засобів для зняття липкого шару. Ось і все. Завершую свою роботу. Сподіваюсь, моє відео було корисним для вас і сподобалось вам. Всім па-па!